На чому їздить Dmytro Yarosh? Машина не з автопарку Віктора Януковича. Броньований автомобіль, яким пересувається лідер правого сектору, належить кримінальному авторитету, нині покійнику. Більше знає Валерія Ковалінська.
Броньований «Шевроле Сабурбан». На цій машині лідер правого сектору Dmytro Yarosh приїздить на похорон свого соратника Олександра Музичка. А ось на ній на першу прес-конференцію в ролі кандидата у президенти України. Під час спілкування зі ЗМІ запевняє, що це авто не з гаража Януковича. У розпорядженні правого сектору справді була одна з машин президента-втікача, але її давно вже віддали МВС.
Я на ньому не їздив жодного <laughs> разу. Їздили наші групи швидкого реагування на виклики, коли під маркою правого сектору робилися якісь неприємні справи. Практично там ми взяли її під охорону. Жодної іншої транспортної одиниці з того автопарку ми не брали.
TSN із власних джерел у ДАІ стало відомо, що автомобіль, на якому пересувається Ярош, належить Семену Яхимовичу 1947 року народження. Їдемо за адресою, яка вказана в реєстраційних даних. Домоврядник багатоповерхівки на Печерську вражає, показує копію свідоцтва про смерть, датовану 2007 роком.
Его нет, он уже давно умер.
Яхимович мав стосунок до банди братів Савлохових, найвідоміших у 90-ті рекетирів. У правому секторі, кажуть, таких подробиць не знають. Старе броньоване авто, нинішня вартість якого сягає півсотні тисяч доларів, орендує завгосп організації. У кого і за скільки керівництву не повідомив.
У кого она была арендована, ни я, ни сам Дмитрий Ярош, я так думаю, вряд ли знают. Вот, потому что нам самое главное было требование безопасности и чтобы машина была не сильно дорогая. Вот та машина, на которой он ездит, соответствует и тому критерию, и тому критерию, и поэтому Дмитрий Ярош на ней ездит.
Юрист Олег Борейчук каже, якщо навіть Ярош говорить правду, він усе одно порушує закон.
Особа, яка знає про смерть фізичної особи довірителя і продовжує користуватися автомобілем на підставі довіреності, виданої померлою особою, користується цим автомобілем неправомірно.
ДАІ коментувати ситуацію відмовляється. Валерія Ковалінська, Юрій Розумнюк, TSN 1+1.